Класну штуку подивився в інтернеті, в Ютубі. Молодці пацани, придумали класно, щоб витягувати оці всі фішки, супорта ці долбані. Це другий супорт теж, бо то, що тут вуха відломане одне на одному, а за одного я вже думаю, тут вуха цілі, але всередині така сама фігня. Ну, може, трошки кращому плані, це вже витер є. Манжети кращі. Але за одного супорта просто лишати старий нема смисла. Що я хотів сказати? Чуваки придумали, нормально. Я там взяв шпильку, вони взяли болта і на розпор. Тут є пази. От. Я заложив туди шпильку, отак. Заклав з одної сторони шпилька і дві шайбочки. Коротше, закручую, розкручуєш, розжимаєш чуть-чуть скобу, от скобу тримальну. І от один я вибив, а другий такий хотів показати просто-напросто, що коли ти розжимаєш, і виходить зразу тріщинка. Ну, типа тріщинка, щоб. Бо супорт старий вже, мільйон років йому. Де воно, щоб я показав так класно? А, во, от, от. От, коли розжав, вона вже раз і вже практично розжалися самі ці. Якби був новіший супорт нового, типа не такий старий вже таких років, то практично можна витягнути руками. Просто розжав і все. Блін, класно, я вам скажу, пацани, молодці. Лайфхак вам 100% за те, що ви таке придумали, чуть розжали і все, і свободно. І тепер так і лишаю цю болта, почищу зараз канали оці всі, і потім нові супорта просто-напросто акуратно закладаються, скручується, він зжимається, штопор закладається. Ідеально. Молодці. Класно.